Всім привіт! Як ви думаєте, в мене є сьогодні бажання знімати новий ролик для вас? Вже довгий період, декілька тижнів ідуть непогані дощі. І доля блогера така, що він мусить в ці дощі іти знімати для вас відео. Дощ, не дощ, потрібно контент знімати. Сьогодні будемо ловити на нових місцяках, будемо перевіряти наявні щуки на місцях, де я ще не рибалив. Весь день на нас чекає дощ. Мені забулося передати куртку Sims, тому сьогодні я рибалю в хуйні, яка повністю вже промокла. В цій хуйні я маю стояти п'ять годин по пояс воді і радувати вас новим контентом. Цього дня хочу приділити увагу новій приманці, точніше новим, які мають класифікацію як твістер. Не віброхвіст, а серповидна приманка, яка має назву твістер. Я думаю, що всі ми, в більшості мого віку людей старших, починали рибалку з твістера. Якийсь мансовський твістер, чи, наприклад, твістер Релакс. У мене такий був. Я пам'ятаю, що років десь дванадцять-тринадцять тому в мене був спінінг, телескопчик Окума за гривень п'ятдесят, котушка за гривень п'ятдесят і була ліска нуль тридцять. І так я ловив хижака. І на цей твістер, такий великий е, твістер, чотири дюйма, це було релакс. чотири дюйма, він був жовто-чорний, серп жовтий, здається, а тіло чорне, щось таке. Чи помаранчевий чорний, не пам'ятаю. Коротше, біля берега така щука клюнула, я не знаю. Тоді мені казалось, вона кілограм десять. Але зрозуміло, що це була якась трійка, четвірка. Це була перша моя така щука, і вона клюнула на приманку твістер. Тому сьогодні, окрім раків, окрім фюженів, окрім фетіків, у мене є три види ще твістера, з якими я вас познайомлю. Будемо пробувати ловити на віброхвости, будемо пробувати ловити на фюжн, так як потрібно щуку нам дивувати знову ж таки чимось новим. Сподіваюсь, це відео набере гарні перегляди, тому що воно буде сильно для мене важким. В першу чергу цікаво, як відреагує щука на ось такий непоганий дощ без перестанку. А в другу чергу це те, як сьогодні я одітий. На такі рибалки потрібно вам мати гарні куртки, костюми, тому що я не знаю, чи я спіймаю щуку сьогодні, але я знаю, що дві сомплі я спіймаю точно вже. На такі рибалки слід готуватись гарно. У мене є гарні речі, але вони просто сьогодні не зі мною.
Ставте лайк відразу, я далі пробираюсь, мені ще кілометр такими хащами пролізти, і я буду на точці. Тому поїхали.
У нас змінився рівень води через дощі, і я просто не зміг пролізти на багато нових точок. В кадрі захватимо декілька нових точок і на цьому буде все. З гарних новин я не закрив до кінця бакан, у мене пів бакана води. Були ще якісь речі з собою, але їх вже нема також. Капець просто, я не знаю. Зараз буду сперва діставати все з бакана і будемо виливати воду. А потім вже підключу вам твістера і розповім. Ознайомтесь з моїми приманочками, поки я виливаю воду з своїх коробок. Вже зараз будемо розпочинати. Так, хто перший? Перший твістер буду вас знайомити з ось такою приманочкою в розмірі два і два дюйми. Angry Baits Twister два і два. Приманка серед всіх трьох твістерів є сама універсальна, тому що вона збирає і судака, і окуня, і щуку різного розміру. З трьох моделей, які сьогодні в мене є, я вважаю, що ця буде сама найуловистіша, тому що дві інших моделі вони мають трішки інші задачі. Одна більше на судака, по моїй думці, а одна більше по великій щуці. А цей не пропустить жодної рибки, активної, яка буде. Зараз ми заліземо якось, розчистимо трішечки очерету, станемо і будемо пробувати обловлювати ось ці коряшки. Я там трішечки полазив, звісно. Вперед пошумів, може якось налякав, не знаю. Будемо перевіряти. Зараз беру приманки і буду робити перший закид. Так, я вже обірвав з першого закиду першого твістера, тому далі відкриваю коробочку, будемо ставити заміну і продовжувати нашу рибалочку. Зараз вам розкажу, яка проводка в мене найкраща для цього твістера. Пробував я різні варіанти і в своїх умовах я буду ловити не так, як найефективніше, тому що я ловлю на офсетах, корчах. А як показала практика, найкраща проводка для цього твістера — це повільна рівномірка при дні. На такій проводці в мене на нього залітали дуже класні судаки, щуки, окуні. Виглядає вона наступним чином. Ми закинули твістер, він впав на дно, робимо рівномірку ось таку повільну і підіграємо трішки приманочку догори.
На цій проводці, я думаю, що багато спортсменів виграли багато змагань на дану приманку. У нас на платниках вона дуже популярна, вона класно ловить щучку. Саме коли питання стоїть по кількості, вона чудово все показує. Ця приманка не фільтрує в нас розмір, п'ятірки не будуть клювати на ось цю приманку. Але коли стоїть задача зловити якомога більшу кількість риби, то ця приманка відразу приходить в думки. Вона невеликого розміру, вона активна і вона працююча. В своїх умовах я буду використовувати її з паузою. Буду легенько перелазити коряшки, тормозити, чекати, знову перелазити коряшки, тормозити, чекати. Ось так буду пробувати виманити першу покльовочку на сьогодні. Подивимось, що нам заспіває щука. Як вона відноситься до двохтижневого доща. Трішечки притих, до речі, легенько моросить. Потрібно користуватися моментом. Є покльовка! А! Схід, да? Ух! Хороше клювання щуки. Звичайно, ми ж ловимо на офсеті. <laughs> Друзі, на паузі таки є перша щука у мене з другої постановки. Тут ми ще не рибалили, розводив нові місця. Тут більше між очеретами ловимо, а не між корягами. Фух, і була хороша щука. З викиду, з-під очерету шарахнула мене чудова щучка. Фу, ну вже трохи цей тепліше стало. Так холодно, капець. Кльовка трішки нас зігріла. Сьогодні не все погано. Якась та реакція мінімальна є уже. Посічений флюр, посічений вантажок. Щучка спокусилася моєю приманочкою і вдарила її в голову. Дуже часто в цих місцях в мене таке трапляється на останніх рибалках. Безліч клювань відбувається саме в голову. Ось одна із них також. Вдалося мені отримати клювання на приманку, яка ще тут не бачила клювань. Це приємно. Приємно завжди брати з собою щось нове і отримати на нього бажаний результат.
Ах! Знову холоста клювака. І знову тип приманки твістер. Знайомлю вас, друзі. Ні, це не воно клюнуло, це була покльовка, я вам гарантую. Це після покльовки ми розорилися в очерет. Та ось є сліди щуки, є сліди щуки. Стовідсоткова покльовка, але чомусь знову в мене немає засічки. Так ось, представляю вашим очам другий твістер, який має назву Свірл. Цей твістер є класично щучим, він велетенський, грубеляче щуче тіло, велетенський хвіст. Це приманочка для щуки за кілограм. Можна використовувати його на судака, але це мають бути хороші залікові судаки, там півтора кілограма і так далі. І ця приманка хороша тим, що вона відфільтровує малу щуку. Малу щуку на свірла я майже не ловив. Якщо свірл – це щука за кілуха. Коли наша попередня приманка Twister два і два, вона є більш універсальніша, тому що вона буде ловити всіх. То ця приманка створена для відфільтрації малої щуки. Шнурки ось такі просто на нього в мене не клювали. І зараз на другу мою приманку у мене знову покльовочка щука. Красота! Три постановки, дощ валить, що він тільки втих. Тут стояв, хвилину назад таке ляло капець. Щука клює в дощ, в сильний дощ щука клює. Зараз поганяємо нашого другого твістера і перейдемо вже до третьої приманки. Третя приманка цікава, вона, на мою думку, більше по судаку, але бувають такі дні, коли щука хоче тоненького твістера. Тоді ця п'явочка нас може виручати. Думаю, ви вже здогадалися, що це за приманочка. А зараз поки приділяємо увагу свірлу. Спрацював колір у мене Morning, такий типу долоха. І шоколадка, бачите, два таких темних відтінка дають рибку. Кислоту я взагалі не хочу ставити, я не вірю в теперішній період, в теперішніх ситуаціях, що тут на кислоту буде клювати при такій погоді. Тому поки яскраві приманки я обходжу стороною. Це міф, що для такої погоди потрібно ставити яскраву приманку. Навпаки, це так не працює.
Є! Є, є, є! Хороша щука. На твістера взяла. Третя покльовка, друзі. Це має бути закілушечка в нас, і вона, надіюсь, вже не зійде. О, тугенько, тугенько, може навіть петрушка. Щас подивимось, хто там такий. Так тугенько, тугенько йде. Опа. Гарна рибка. Давай-ка показуйся, малишка. Ой, хороша двушечка. Шикардос, бачите, за краєчок легенько. Чуть-чуть-чуть-чуть-чуть-чуть-чуть. Бляха, так сидить легко, дуже страшно. Блять, зійшла. Ну, я бачу, що вона зійде. Ух ти! Ось вам твістерочок. І ось вам відфільтрація малої щуки. Щука два кілограми в цих місцях ще є. І око моє після такого радіє. Приманочка розбита, зараз її переставимо. Можливо, ще закинемо так. А, вона розбита тут, я поняв, нічого не буде. Все. Чудова риба трофейного розміру у нас клюнула. Думаю, ви все бачили. Клас. два кілограми на кінець я побачив на свої очі. Коли вона зробила ривок, я поняв, що я її вже не побачу. Тому що в таку погоду щука часто виридує. Б'є, но за краєчок, б'є, не засідає. В дощ може бути у вас кількість покльовок найбільша в принципі за всі рибалки. Сонячні, там вітряні, в дощ може бути набагато більше покльовок. Но вони будуть холості. Це норма, нічого з цим не зробиш. Ну що, як вам рибалочка в дощ? Накінець-то знову затих, можна трішечки погрітися. Три постановки, три чудових покльовки щук. На жаль, свірли в мене більше немає, я пачку з ними не кинув, да і в принципі вони в мене вдома, здається, в п'ять штук кількості і все залишилося. Тому в хід іде приманка третя, яка має назву Mad Worm чи Mad Worm, думаю, без різниці. Ця приманочка — це копія на Keitech Mad Wag. Я вже вам говорив, що більше відношу її до судакової через її худе тіло, але вона класно може ловити пасивну щуку волочіннями по дну, якраз такими волочіннями, які я використовую в своїх умовах. Я не скажу, що вона буде краще оригіналу, але в моїх місцях не дуже розумно ловити на Keitech. Я за рибалку, чесно, обриваю приманок десять кожного разу. Це страшне просто. Тому чудовий варіант. Силікон по м'якості. Такий самий якісний, гарний наш український силікон. Зараз піде в воду і буде пробувати Отримати четверту покльовку. Перші твістерки успішно обкатані, щучка на них чудово реагує. Тому сьогодні в нас гарне відео по темі, знайомство з новою приманкою і докази, як приманка у вигляді твістера може розірвати. Коли ф'южени, фети, рак, нічого вже й не цікаво, іде приманка, якої ще не було, і показує просто неймовірні результати. З кожної постановки є щука. Питання в тому, що вони йдуть на берег, це вже інше. Я від цього ніяк не залежу, ми ловимо в дощ і через те вона акуратно бере. Но впевнений, що дві рибалки поспіль без риби я не буду, тому що це в принципі нереально. Такого бути не може. Підтримайте відео лайком, я буду далі обловлювати точку новою приманкою. І перейду далі, будемо вже діставати першу щуку на берег. Я впевнений, що от наступна покльовка або п'ята щука в нас вже буде точно. Не можеш чотири щуки зійти чи п'ять поспіль, правда? А! Зрізала! Хе-хе-хе. Четверта покльовка в мене зріз. Спрацював медворм. Гарна клювака щуки, но, на жаль, ми її сьогодні не побачимо. Покльовка була жадна, повністю в шахту. І все. Подивіться на цю рибалку, йо-моє, чотири постановки, чотири покльовки щуки. Це просто фантастика якась. Нереально холодно, дуже важкі умови, але щука клює і клює, просто супер клює. Так, ми на новій точці. Ось така приманочка. Другу камеру підключати я не буду сьогодні, тому що руки в мене відказують вже. Планував рибалити п'ять-шість годин, але думаю, мене на чотири більше не вистачить. Їдемо далі. Свірли в мене закінчилися. Немає жодного, було два, одного щука з'їла, одного я обірвав. Тому зараз в мене залишається мадворм і твістер. Вже цього дня я не хочу впиратися в твістера, тому що нам цікава якась гарна щучка в кадрі. Через те буду ловити на мадворма і буду ловити на якісь віброхвости типу фетіка чи ф'южена. Залишається в мене три таких приманки. Твістер я відкладаю в сторону, тому що вже просто не можу тримати спінінг в руках. І рака відкладаю в сторону також, тому що не хватить терпіння робити ось цю ракову проводку. Залишається три приманки. Залишається дві точки. Крайні дві точки на сьогодні. Наш фільм підходить до своєї розв'язки. Зараз на кону просто все. Чи успішна зйомка відео, чи це провал, який ви навіть не побачите. Тому що я цього не закину. Якщо я не зловлю дві рибалки поспіль щуки, точніше не потримаю в руках щуку, ви цього не побачите. Всі ці старання, цей далекий шлях, ось це все було марним, якщо зараз на двох точках я не спіймаю щуку. Тому поїхали. Я її спіймаю, я це вже знаю.
Но треба трішки дати нам огню до нашого фільму. Я впевнений собі, щука в нас має бути. Зараз буду впиратися в вибір хвости, тому що точки три твістерами пройшов. Якась надактивна щука закінчилася, тепер в хід ідуть віброхвости. Фетік і Fusion, дві приманки зараз ставлю і пробую доловити свої дві крайні точки. І вірю, що одну щуку в руках я таки потримаю. Обловив я одну із точок, прямую на останню. Вся надія на тебе, друже. Три дюйма Fusion, зараз я спробую ще попиратися в нього. Прямую до своєї крайньої постановки. Не хочу вірити, що нічого не вийде. Просто не хочу. Таке не може бути. Ми зараз ловимо щуку по-любому. Таку якусь грам сімсот кілушечка зараз має злетіти. І це буде гарне закінчення нашої рибалки. А ось і остання точка. Якщо ти зараз не спіймаєш щуку, то все. Більше на фьюжн ловити не буду ніколи. Останні декілька закидів. І кінець нашої рибалочки. Є, покльовка! Взяла, взяла, взяла! Блять, останній заброс! Я хуєю! Чесне слово, нічого іншого не скажеш. Останній закид, півторуха, фьюжн! Да! Зараз ці емоції, друзі, ні з чим не передати вам. На своєму останньому закиді я ловлю щуку. Здорову щуку, навіть більшу, ніж півтора кілограми. Чудовий апарат. Блять, куди? Зійшла? Ха-ха-ха! Неважно. Я взяв її в руки. Є! Ми зняли кіно. Фу! Оце так завершення рибалочки. Оце так шоколадик, красавчик.
Я на березі. Штатив не дістаю, тому що вже руки і все відказало. Просто вже слова путаються між собою, говорити я не можу і рухатись лишній раз не хочу. Попереду мене два кілометри дороги. Я зігріюсь трішечки, поки йду до машини, і буде все нормально. Сьогодні у нас була гарна рибалочка, я довольний як слон. Ми підняли тему твістерів і підняли її дуже сильно, і зняли для вас цей крутий ролик. Нікому не рекомендую повторювати ось таке. Скільки я рибачив в таку погоду жахливу, рибаків немає, і все вірно, не ходіть таку погоду на рибалку. Я до цього вже загартований, я повторював це тисячі разів, тому більш-менш мені нормально, але вже і зараз так собі, не сильно нормально. Десь чотири години я вистояв, прийшов сюди вже мокрим, таким і мокрим відстояв, але кіно це зняв. Думаю, я не захворію, адже я до такого звик. Но ви краще лежіть на дивані і дивіться це відео. Ставте лайк, підтримуйте його своєю активністю. Думаю, воно заслуговує набрати десять тисяч переглядів. Набере гарні перегляди, ми проведемо конкурс. Тому давайте, тапайте, лайкосик, коментосик. Нехай воно залетить нас гарно. десять плюс. Я б хотів побачити на цьому кіні. А зараз з вами буду прощатись. Всім пока, всім до нового відео. Сподіваюсь, воно також буде таке класне, рибне і цікаве. Всім минулі рибалки вдається мінімум трьох щук зваблювати на клювання. Тому я дуже задоволений, що в нас це виходить. Рекомендую всім, хто не дивився відео, почати дивитися їх спочатку, адже у нас прям по сюжету йде як фільм. Починаємо спінери, фюжени, потім більші приманки, потім раки, зараз твістери і так далі. У нас кожне відео нова приманка. Ми про все проговоримо і вчимося з вами просто ловити з нуля по всім типам приманкам. Тому, хто не бачив, обов'язково переглядайте минулі відео, вони також дуже цікаві. Все, всім пока, побіг, бо страшне. Зараз, мабуть, зроблю пробіжечку, щоб зігрітися, бо трохи холодно стояти. Коли спіном кидаєш, трішечки легше, а так взагалі неприємно.